От таке то новосілля у Катрусі й Тані. Гарні гості тут у нас, славні, непогані.
А ми гуляєм, весело співаєм, сонечко сміється, весело живеться.
Добрий день! Це у вас дозвілля? Це у вас тут новосілля? Так, хатинка славна, славна і красива, необачність тут зіграла, на який там жарт. Кухня миттю спалахнула, від ганчір'я враз, і хатинка б запалала, якби не дітлахи, що так швидко і завзято вам допомогли. Бо навчились цілий рік, день за днем, як боротися з пожежею і вогнем. Я вовк, інструктор проти пожеж, хочу навчити й вас правилам теж. Хочу вам я нагадати, що з вогнем не треба грати, в лісі ти, а чи на полі, з сірниками не жартуй, бо не щуєшся ти, коли полум'я охопить дерева й лани. Як побачиш, що згорить, то дзвони швиденько вмить 101. Розміркуй, не панікуй, щоб не трапилось біди, все спокійно ти роби. Вимкни з мережі струм, газ замкни на крані і людей евакуюй шляхом, зазначеним у плані. Вікон і дверей не відчиняй, не розбивай вікна, щоб затримати вогонь, задача в нас така. Згадай, що можна ще зробити, щоб вогонь швиденько загасити. Так, так, ще можна скористатися вогнегасником. А що ж таке вогнегасник, ви знаєте, діти? Звичайно, це ж протипожежний засіб, вірно. Але він тільки для дорослих. А у вас в садочку є вогнегасники? А тепер не зівай, пісню починай. Гей, звірята й малята, де ви там? Нам допомагай. Не бій з вогнем, не бій з вогнем, зімкнув ряди, ми всі йдем. Переможним буде наш похід, вогнегасники у хід.
Але вогонь — це добро, без нього не мали б люди в квартирах тепло. Що без вогню робити, не можна їсти зварити, за світло і зручності всі. Подякуємо нині, бо служить вогонь на радість людині. А ось і фея сірникова. Зустрічайте, оплесками привітайте. Добрий день, малята! У царстві моєму є багато Моїх маленьких помічників. Сірник сірий, помічник неодмінний, людям тепло роздає, він людям вогонь дає. Та є запитання у мене до вас, чому сірники ховають від нас? Правильно, бо не можна гратися із сірниками.
З сірниками гра не призводить до добра. Сірники не для гри, дайте їх мені сюди.
Так, ми зрозуміли, ми це знаємо. І ми про це вам віршик прочитаємо. Два півники, два півники з сірниками грались.
Діти, можна гратися з сірниками? Правильно, не можна.
Поцупили їх у мами та й у хлів сховались.
Діти, а чи можна брати речі без дозволу, а тим паче цупити? Так, не можна.
Від утіхи клацали міцними дзьобами. Що таке перехитрили свою курку маму.
А чи можна хитрувати і обманювати маму? Так, не можна.
Терли, терли сірники у хліві завзято, хоч боялись, що побачить їхній півень тато.
А тата можна обманювати? Ні, не можна.
Враз солома запалала, страшно шибеникам стало, тож вони злякались і в кутку сховались. Вже годину без утоми носять воду на солому. Півників так поливали, що геть мокрими ті стали.
Півень тата паска скинув, до синочка мокрих кинув. От непослухи таки. Крали в мами сірники.
Двоє півників горлало, що біда це, ми не знали.
Знай, пожежа то не жарти. Пам'ятати всім це варто.
Дякуємо щиро, любі гості, всім звірятам і малятам, всім нам хочеться сказати, у нас пожежам не бувати.
Та у нас тут новосілля, радісне у нас дозвілля, дружно поплещіть, малята, веселись, веселитись прийшов час, бо сьогодні свято в нас.
До зустрічі!
До